Якщо запитати у пересічної людини про те, чим відрізняється С З Ч від дезертирства, то, ймовірно, відповідь буде такою, що дезертирство вчиняється у бойовій обстановці, а самовільне залишення військової частини означає, що у цей період військовий не був при виконанні бойового завдання. Однак це є поширеним міфом, оскільки самовільне залишення військової частини від дезертирства відрізняється метою. Дезертирство вчиняється з тією метою, щоб назавжди покинути місце несення військової служби і ніколи не повертатися до місця несення військової служби. Під час воєнного стану самовільне залишення військової частини карається від п'яти до десяти років позбавлення волі. У той же час дезертирство карається від п'яти до дванадцяти років. На практиці суди відрізняють С З Ч від дезертирства, наприклад, наступними обставинами. Чоловіка затримали на кордоні, де він нібито збирав шипшину, а не намагався покинути територію України. Що чоловік повідомляв телефоном свого командира про те, що його мати хвора, і як тільки мати одужає, він повернеться на місце несення військової служби. Тож, у першому випадку в загальному суди роблять висновок про те, що це дезертирство, а у другому випадку, що це С З Ч. А чи є виправдувальні вироки за С З Ч чи дезертирство, дивіться у наступному відео. Я юрист Анна Мала.